Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів робочі переговори з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил NATO в Європі, генералом ВПС США Алексусом Гринкевичем. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов та командувач місії NATO з безпекової підтримки та підготовки
NATO Security Assistance and Training for Ukraine.
генерал-лейтенант Кертіс Баззард також взяли участь у всебічному обговоренні. Ми детально розглянули ситуацію на передовій. Противник мобілізував максимальну кількість людських та матеріальних ресурсів для реалізації своїх агресивних планів. Союзники повністю розуміють масштаб та складність завдань, що стоять перед Збройними силами України. Водночас українська армія зберігає конвенційний потенціал для розгрому наступальних угруповань противника. Ми також обговорили план США та NATO щодо отримання нами систем протиповітряної оборони, оплачених Європою, для захисту нашої землі та порятунку життів цивільного населення. Ми вдячні президенту Дональду Трампу та генеральному секретарю NATO Марку Рютте за швидке постачання цих систем. Вони вже на підході.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine General Oleksandr Syrskyi.
I held working talks with the Supreme Allied Commander Europe, U.S. Air Force General Alexus Grynkewich, the Chief of the General Staff of the Armed Forces of Ukraine, Major General Andriy Hnatov, and the Commander of the NSATU, Lieutenant General Curtis Buzzard, also took part in a comprehensive discussion. We reviewed the situation on the front line in detail. The enemy has mobilized the maximum number of human and material resources to implement its aggressive plans. The Allies fully understand the scale and complexity of the tasks facing the armed forces of Ukraine. At the same time, the Ukrainian army retains the conventional potential to defeat the enemy's offensive groups. We also discussed the US and NATO plan to get us Patriot systems paid for by Europe to defend our land and save lives. We are thankful for President Donald Trump and NATO Secretary General Mark Rutte's leadership to get us these systems quickly. They are coming.